Історія Римської імперії починається з невеликих селищ на пагорбах, які згодом перетворилися на величезну імперію, що охоплювала великий шматок Європи, Північної Африки та частини Азії. І її тривала еволюція від республіки до імперії виявилася визначальним моментом у розвитку західної цивілізації. Під час розквіту імперії Рим став не лише політичним, але й культурним центром, де архітектурні дива, такі як Пантеон та акведуки, відображали інженерну геніальність, а література, філософія та мистецтво розцвітали під впливом видатних мислителів, таких як Цицерон і Вергілій. Відзначеними війнами, економічними труднощами та політичними інтригами, останні століття Римської імперії стали періодом занепаду, коли стародавнє величне місто зіткнулося з численними ворогами та внутрішніми розбратами, що врешті-решт призвело до падіння Західної Римської імперії у 476 році. Після падіння Західної Римської імперії східна частина, відома як Візантійська імперія, утримала спадщину Риму протягом тисячоліть, відзначаючи себе унікальною культурою, неперевершеною архітектурою та складними політичними і соціальними структурами, які продовжували формувати історію Європи та Азії. Відродження інтересу до античності під час Ренесансу спровокувало нову хвилю досліджень і натхнення, оскільки митці, вчені та гуманітарії шукали натхнення в досягненнях Римської імперії, що вплинуло на розвиток західної культури, архітектури та філософії, які визначили наступні епохи. Римська імперія залишила по собі незгладимий слід в історії, і навіть сьогодні, тисячі років по тому, її архітектурні шедеври, правові системи та культурні традиції продовжують вражати та надихати людей по всьому світу, свідчачи про невмирущість тієї величі, що колись існувала на цьому континенті. Римський народ був відомий своїми святами та урочистостями, які об'єднували громаду і слугували не лише відзначенням перемог, але й релігійними ритуалами, що відзначали божественну увагу на їх справи. Таким чином, культура Риму була глибоко переплетена з життєвими традиціями, які формували їх суспільство. Політична система Римської імперії, зокрема Сенат, відіграла ключову роль у формуванні законодавства і правління, а також в розвитку політичної думки, де розумні дискусії та публічні дебати стали основою демократії, яка вплинула на багатьох наступних лідерів і режими. Шляхова система Римської імперії, що складалася з тисяч кілометрів доріг, не лише з'єднувала різні регіони і сприяла торгівлі, але й забезпечувала швидке пересування військ та інформації, що ставало важливим фактором у стабільності та контролі над величезними територіями. Військові кампанії Римської імперії невід'ємно пов'язані з її морською могутністю, оскільки римляни створили потужні флотилії, які захищали їх торгові шляхи і території. Водночас архітектурні досягнення, такі як акведуки, служили прикладом інженерної досконалості, що забезпечувала воду для мільйонів.
Сімейні збори та бенкети були важливими аспектами римської культури, адже вони не лише сприяли зміцненню соціальних зв'язків, але й давали можливість обговорювати політичні та культурні питання. В той час як медичні знання, накопичені протягом століть, виявилися основою для майбутніх досягнень у медицині. Римська армія, відзначена своєю організацією та тактикою, дозволила імперії не тільки розширити свої території, але й утримувати стабільність на завойованих землях, тоді як археологічні знахідки, такі як руїни Помпеїв, надають унікальне вікно у повсякденне життя римлян, що допомагає відновити образ їхньої цивілізації. Взаємини між римськими генералами та їхніми легіонами були переплетені з відданістю та пошаною, адже військові перемоги не лише зміцнювали владу лідерів, але й давали натхнення народу, в той час як мистецтво, представлене в мозаїках, відображало багатий культурний спадок та вірування римлян. Цирк Максимус став символом розваг у Римі, де тисячі глядачів змагалися у пристрастях за перемогу своїх улюбленців на колесницях, в той час як інженерні досягнення, такі як сонячний годинник, свідчили про наукові винаходи, що підтримували повсякденне життя римлян, відображаючи їхню культуру та технологічні прогреси. Після переможних кампаній римські легіонери святкували свої досягнення, демонструючи братство та відданість, які забезпечували стабільність і силу імперії, а також правові системи, закладені у зразках римського права, продовжують впливати на сучасні юридичні концепції та стандарти щоденного життя. Філософи Риму, такі як Сенека та Епікур, стали основоположниками вчень, які вплинули на думку та моральні цінності суспільства, тоді як жваві ринки, заповнені товарами і людьми, відображали економічне процвітання імперії, де торгівля та обмін ідеями формували щоденність римлян.